Колись, дуже давно, у лісі жило гівно. Воно постійно намагалося налякати людей, котрі мандрували цим лісом, і тим самим не давало їм можливості ні подорожувати, ні насолоджуватися красою природи. В один прекрасний день стежиною йшов простий чоловік. Гівно вискочило з лісу, постало перед ним і прокричало грізним голосом: «Я тебе з'їм!» Чоловік злякався гівна та його крику і втік. Мораль перша. Гівна боятися, в ліс не ходити. Потім в ліс пішов другий чоловік. Перед ним, так само, як і минулого разу, вискочило гівно і прокричало: «Я тебе з'їм!» Але цей чоловік не злякався. Він відштовхнув гівно ногою і пішов далі. Але в результаті цього чоловік забруднив своє взуття, і гівно почало воняти. Мораль друга. Ти можеш боротися з гівном, але воно буде смердіти. На третій день лісом гуляв хоробрий молодий хлопчина. Коли на його шляху з'явилося гівно з криком «Я тебе з'їм», то безстрашний хлопак закричав у відповідь «Я сам тебе з'їм», а після цього взяв і з'їв какашку. Але ж на смак ця какашка була гівном. Тому наш відчайдушний герой ще довго не міг оговтатися від цього жахливого присмаку. Мораль третя. Ти можеш перемогти гівно, але смак перемоги тобі не сподобається. На четвертий день лісовою стежиною йшов старець. Гівно вискочило з лісу, пригрозило з'їсти старця, але той не злякався. Він навіть не звернув уваги на гівно і його погрози. Просто пройшов мимо і все. Розлючене гівно ще довго кричало старцю услід, а коли зрозуміло, що нічого не може зробити, що старець його не боїться і навіть не реагує на його крики і погрози, гівно заплакало і пішло геть з лісу. Мораль четверта. Якщо зустрів гівно, пройди повз.